Так, шторка сонцезахисна WeatherTech для Outback 21+. Іде повністю або на лобове скло, або на всі вікна, як тут. Навіть задня форточка. Так, всередині виглядає все ось таким чином. Ніяких кріплень, все по віконній рамі стає. Ось так виглядає. Заднє, навіть заднє скло. Отак. Клас. І вона йде зима-літо. Влітку серебрянка, взимку чорною стороною. Ось так вона виглядає.